В Україні є одна ядерна ракета, яку не віддали в рамках договору, і за нею досі спостерігають США і Ерефія. Отож, Україна має свою балістичну ракету стратегічного призначення, хоч і в несправному стані. Але навіть у своєму поточному стані вона постійно перебуває під наглядом із космосу. Про це розповів генеральний директор Національного центру аерокосмічної освіти Віктор Хуторний проєкту «Пресінг». Він зазначив, що ця ракета була призначена для знищення в рамках договору про обмеження стратегічних озброєнь, проте збереглася до цього часу. Йдеться про ракету МР-УР-100 у Дніпрі, яка складається з трьох блоків, двох ступенів та бойової частини. Звичайно, ядерного заряду в Україні не залишилося, однак він був порівняний за потужністю з 10 бомбами, які вибухнули над Хіросімою та Нагасакі 1945 року, пише Телеграф. Далі цитую. У 1996 році, коли нам її передали, ми привезли її вночі. Ця ракета підлягала знищенню згідно з ОСВ-2, і американці за угодою не дорахувалися однієї ракети. Потім вони знайшли її через супутники і видали через МЗС ноту протесту. 1997 року прибула велика делегація і їх приймав у той час, куди поділася ця ракета. Ну, ми провели, розповіли, що вона тут як музейний експонат, розповів Віктор Хуторний. За його словами, було зроблено прив'язку, через яку щоразу, пролітаючи над Україною, американські, російські супутники роблять фото, щоб переконатися, що ракета все ще на місці. Хуторний запевнив членів делегації, що не рухатиме цю ракету найближче навіть на 30 сантиметрів, перепрошую. Щоб партнери не мали сумнівів у намірах України, було прийнято компромісне рішення. У корпусі зробили невеликий отвір звичайним свердлом, тому зараз ракета злетіти не може, навіть якби її хотіли запустити. Ну, як відомо, ракети цього типу вироблялися у 1975 і по 1979 роки та експлуатувалися до 1983 року. Вони призначалися для поставки ядерного заряду вагою до 2,5 тонн на відстань до 11 тисяч кілометрів. Тож наразі маємо ось таку інформацію про ядерну ракету в Україні. Ну а далі поговоримо про інший блок нашого етеру. Будемо говорити вже про фронт та ситуацію там, а власне про те, що ворог не полишає спроб блокування Покровсько-Мирноградської агломерації. Про це повідомляють військові. Російські загарбники на Покровському напрямку не полишають спроб блокування Покровсько-Мирноградської агломерації. Як передає Укрінформ, про це оперативне стратегічне угруповання військ Дніпро повідомляє у телеграмі.
На Покровському напрямку ворог не полишає спроб блокування Покровсько-Мирноградської агломерації. Росіяни вели наступальні дії в районах населених пунктів Родинське, Красний Лиман, Балаган, Чунишине, Покровськ, Звірове, Новоекономічне, Котлине та Лисівка. Також з метою виходу на адміністративний кордон Донецької області ворог атакував у районі Горіхового, Молодецького та Удачного. Війська РФ отримали гідну відсіч. На південно-слобожанському напрямку загарбники намагались покращити тактичне положення у центральній частині Вовчанська. Успіху не мали. На Куп'янському напрямку ворог безуспішно атакував у районі Колодязного, Кам'янки, Піщаного та Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили всі російські атаки. На Сіверському напрямку російська армія атакувала у напрямку Сіверська, Григорівки, Серебрянки, Виїмки та Переїзного. На Краматорському та Торецькому напрямках загарбники атакували в районі Ступочок, Плещіївки, Олександро-Калинового та Щербинівки. На Добропільському напрямку ворог здійснив наступ біля Миколайпілля. На Гуляйпільському напрямку агресор провів безуспішну атаку в районі Полтавки. Ось така і загальна інформація про фронт. Ну а далі будемо говорити про заяви від Лукашенка, адже їх зібралося доволі багато. Отож, буде гірше, каже Лукашенко, про хорошу пропозицію для України і наслідки, якщо Київ відмовить. Про це далі більш детально. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко анонсував пропозицію для України щодо завершення війни. За його словами, у США радо підтримують такий крок. Про це пише 24 канал з посиланням на Reuters. Таку заяву білоруський лідер зробив у п'ятницю 26 вересня після зустрічі з Володимиром Путіним. Росія має свої умови для завершення війни. Раніше в Кремлі говорили, що Україна має передати захоплені окупантами території, відмовитися від амбіцій щодо членства в НАТО та обмежити чисельність збройних сил. Однак зараз нібито є варіант, як можна завершити конфлікт вигідно для всіх сторін. Лукашенко відмовився назвати деталі цієї пропозиції. Далі цитую: «Це гарна пропозиція для України. Пропозиція, які Дональд Трамп почув, зокрема на Алясці, які були передані до Вашингтона для розгляду та обговорення. Дуже гарна пропозиція», зазначив президент Білорусі. Він також додав, що у випадку, якщо українці відхилять цю пропозицію, то війна триватиме, як на початку спеціальної військової операції, звісно, в лапках, а може навіть і гірше. Тоді Зеленський взагалі може втратити Україну, як сказав Лукашенко, цитую. Окрім цього, Олександр Лукашенко закликає Володимира Путіна та Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів і досягти згоди. Посередником в цих переговорах, на думку очільника Білорусі, може бути саме він. Лукашенко бажає зустрітися з президентом України, щоб обговорити закінчення війни. Ну і також політолог Володимир Фесенко в ефірі 24 каналу розповів, що адміністрація Дональда Трампа дедалі активніше співпрацює з Олександром Лукашенком. Це відбувається на тлі звільнення політв'язнів та зняття деяких санкцій США з Білорусі.
Країна також підтримує намагання американського президента закінчити війну в Україні. Це одна з заяв Лукашенка. Також маємо інші. Він казав, що ми втратимо усю Україну. Ось такі заяви також лунали. Лукашенко висловився про ультиматуми, перепрошую, Путіна. Хоча саме Росія почала війну і продовжує наступати, Лукашенко звинувачує Україну в небажанні зупинятися. Далі більш детально. Отож, на тлі безперервних ударів ЗСУ по російських НПЗ і дефіциту палива, що виник у РФ, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко в коментарі російській пропаганді заявив, що Володимир Зеленський повинен негайно погодитися на вимоги Кремля або ризикує втратити всю Україну. Далі цитую. «Є на столі гарна пропозиція. Ми з президентом Путіним обговорювали. Я не стану про них говорити. Це президент РФ і сам скаже. Хороші пропозиції щодо України, які на Алясці, зокрема, були почуті Дональдом Трампом. Дуже хороші пропозиції», заявив Лукашенко, як ми вам казали раніше. Він відмовився розкривати суть цих пропозицій, але запевнив, що українське керівництво неодмінно має їх прийняти. При цьому Лукашенко впевнений, що в разі відмови буде те, що було на початку СВО, не уточнюючи, що саме він має на увазі. Далі знову ж таки цитую. «Це буде ще гірше. Вони втратять Україну. Тоді треба було зупинитися. Весь Захід був би українським, крім Криму. Ні, не зупинилися, втратили схід, каже Лукашенко. Зараз не зупиняться, з моєї точки зору, вони втратять всю Україну, заявив Лукашенко, описуючи якусь, вочевидь, вигадану реальність. Можете написати в коментарях свої думки з приводу цих заяв від картопляного діда, що ви думаєте стосовно того, що він каже останнім часом.